Доброго ранку, шановні глядачі та всі, хто піклується про своє здоров'я. В новій рубриці «Здорово жити» піде мова про таке захворювання, як апендицит. Що варто знати, аби ви з ним не зустрілись у вашому житті? Все про профілактику захворювання ви почуєте далі. Апендицитом називається запалення червоподібного відростка сліпої кишки – апендикса. Зараз ви можете побачити його на картинці. Ось такий маленький та гарненький апендикс може наробити стільки галасу і довести організм, приміром, до перитоніту, одного з ускладнень. Апендицит досить поширене захворювання. Він частіше розвивається у віці 20-40 років, а хворіють ним частіше жінки, ніж чоловіки. Серед гострих хірургічних захворювань органів черевної порожнини гострий апендицит складає майже 90%, займаючи серед них перше місце. Якщо апендицит виявити вчасно, він швидко виліковується, проте усувається виключно хірургічним шляхом. В той самий час операція по видаленню апендициту оцінюється хірургами як найпростіша і, як правило, ускладнень після неї нема. Що нам потрібно знати про це захворювання? В першу чергу звертаю вашу увагу на те, що чітке виконання всіх правил здорового способу життя – це вже є величезним кроком, я б навіть сказала, головним кроком в профілактиці. Апендицит нерідко розвивається на тлі наступних захворювань: хронічні форми коліту, холециститу, ентериту, аднекситу, а також перитифліт, спайкова хвороба черевної порожнини, закрепи та синдром ледачого шлунку, гельмінтоз. Профілактика апендициту полягає у виключенні негативних чинників, лікуванні хронічних захворювань органів черевної порожнини і виключенні закрепів і в дотриманні здорового способу життя однозначно ж. Раціон харчування повинен включати достатню кількість рослинної клітковини, оскільки саме вона збуджує перистальтику кишечника. Коли ж захворювання уникнути не вдалося, є сенс відкоригувати свій раціон харчування і режим дня. Симптоми гострого апендициту ні в якому разі не можна ігнорувати і розраховувати на те, що все само собою пройде. Відчутний дискомфорт в нижньому правому боці, що поєднується з порушеннями відходження кала, блювотою і температурою, все це має бути приводом для негайного звернення до професійного медика. В одній з наступних рубрик ви дізнаєтесь про те, які конкретні дії прискорюють реабілітацію після апендициту. Тому слідкуйте за новими випусками та будьте здорові!